Це розпаковка альбомів ILLIT до камбеку Not Cute Anymore від Weverse Shop. Називайте як хочете цей шоп. Коротше, отака коробочка. Зі всіх сторін тут пише Weverse, Weverse. Ну що, блядь, наверняка вже знали. Я спеціально не відкривала навіть коробку, не доставала альбоми, оскільки в мене там лежать ще різні предзамовки, і там мають бути рандомні карточки. Того, ну, мені дуже цікаво, хто там випаде. І давайте зробимо малесенький такий маніфест моєю улюбленою карточкою Мінджу, щоб предзамовка теж була з Мінджу, насправді хочеться. Але в мене відчуття, ніби мені випаде Вонхі і Юна, бо тому що вони мені завжди падають. Не знаю, давайте ще такий маніфест, боже, і окі в мене є. В мене все, що хоч є. І тут збоку лежить біндер. Коротше, давайте будемо відкривати, бо в мене трішечки часу обмаль, бо мені ще сьогодні треба йти на зустріч з одногрупниками. Я здивована, наскільки швидко а, прийшла посилка, оскільки сьогодні перше грудня, а камбек відбувся двадцять четвертого листопада, тобто пройшов тиждень. І я впевнена, що якби ще я не заплатила додатково за мито, вона б могла мені прийти ще в п'ятницю, але хто ж би знав, що D H L, доставка, за, з-, за яку я оформила, буде просити мито. І мито мені обійшлося, вибачте мене, майже в половину оцього всього. Коротше, через D H L ми більше не замовляємо. Я взагалі планувала замовляти спочатку через Fed-, FedEx, начебто так називає, називається доставка, бо я вже замовляла через них, а, тільки я робила посилку у K-Town, замовлення точніше, вот, і типу там все прийшло просто дуже класно, теж дуже швидко. Але думаю, блін, попробую D H L, може буде якась різниця. Різниці, чесно, не було, окрім того, що я заплатила за мито, блядь, ба-, багато грошей. Ой. Ой, блін. Насправді це так незвично отримувати настільки швидко альбоми, бо зазвичай, ну, коли я в Україні, я типу могла чекати альбоми, ну, по декілька місяців, якщо і не півроку. А тут вони одразу в мене. Е, в мене, на жаль, всього тільки три версії, тобто два стандарта і одна Weverse версія. Оскільки ви бачили, блядь, ціни на ту Little Mimi і на оці Pouch, воно так називається англійською, ну, типу косметички. Я ахуєла з цими. Я розумію, що, типу, це колаби, і вони, понятне діло, зазвичай коштують дорожче, аніж обичні, типу, версії альбомів. Але за одну лялечку тридцять п'ять баксів. <laughs> Ніхуя собі, лабубу дешевше. Ой, ой, яка гарна пупирчата упаковка. Ну, я можу сказати... Ой, я побачила предзамовку, блядь. Я можу сказати то, то, що альбоми важкенькі. Так. Ем, це, якщо я не помиляюся, це брелочки.
Ем, з лого до камбеку. О, я це буду носити. Так. Блять, не видно. От, коротше, такий білий. Фокус іде нахуй, отакий чорний. І до них отакі кріплення. Так що я це буду використовувати. Я буду це вішати. Я готова. Так. Ем, окей. Мені здається, це рандомка. Якщо я не помиляюся, це мала бути рандомка, тобто це, типу, postcard, якщо я не помиляюся, і вони поділені на юніти. І мені попався з Мінджу. Насправді мені все одно, типу, хто попадеться саме з таких штук, бо, ну, я колекціоную Мінджу, але люблю дівчат всіх піздець. А, тут їх дві! Боже, як це добре! Але було б добре, якщо б це були якісь фотокарточки, а не посткарди. Ззаді на них пише теж Not Cute Anymore і Weverse Shop, Weverse Shop, блін. Я не здивована. І... А це вже стенд. Давайте його теж відкриємо одразу. Блін, це ще моє перше замовлення на Weverse. Я така схвильована, я така щаслива. Бо мені дуже сподобався цей камбек, мені дуже сподобалося концепт до нього. От. Блін, ну няшечки будуть в мене стояти тепер тут, щоб всі знали, що я люблю ILLIT. Що я взагалі мама ILLIT насправді. Давайте відкриємо карточки. Якщо я не помиляюся, то їх має бути три штучки. Мені обідно, що їх всього три, оскільки, ну, я заплатила і купила сет з трьох альбомів, а карточки всього три. Ну, не знаю. Ой, а задніки матові. Ой, дуже приємно, дуже приємно. Боже, яка куколка! Боже, хороша така. Вонхі. І Роха. Боже, Джинджер и Роха очень красивые. І Юна, <laughs> я казала. Я казала, що мені випаде Вонхі, і Роха, ой, не Роха, а Юна. От, отакі три призамовочки в мене ще є. Ой, давайте переходимо до альбомів. <laughs> Отакі гігантуси, насправді, вони реально великі. Але я думала, що це буде менше. Але я недавно дивилася розпаковки, я не могла чекати. І побачила, що воно реально велике. І ще от Weverse версія і оця версія з двох сторін. Я не знаю, що відкривати першим, але я хочу оставити Weverse на останок, оскільки це, ну, не, не саме цікаве тут. Тому я відкрию перший концепт там, де вони в офісі, оскільки мій улюблений концепт, скоріш за все, там, де вони, типу, гонщики. А як його відкрити? І воно в такому файлику, який дуже відбиває мій, моє світло. Але пахне воно піздець. Ух, Ну, не. О, там ще надписи є. Боже, тут просто таке щедре наповнення, що дуже дивно. Отакий кейс. А, можна носити з собою документи, не знаю, і всі, щоб всі бачили, що сценка ILLIT, Not Cute Anymore і Ешлі Вільямс. Коротше, давайте будемо дивитися наповнення. Мені здається, це було все-таки не наповнення, воно має бути разом з цією папкою. І в мене тут одразу іде, е, типу, I D Моки. Ем, я не знаю, що це. Це, типу, мені здається, якісь як цукерочки, щось солодке. А, мені здається, оце карточки. Але я їх поки не дивлюся. Якась коробочка, яку це треба самому складати. Боже, <laughs> я нічого не розумію, що це таке, чи тут так багато всього. Тут ще щось всередині. Якийсь... А, малюнок, я ж його неправильно тримала. I want to show a different part of me. Добре, Cute Detox Club. Окей. О, далі пішли айдішка Юни, Мінджу, Вонхі і Іроха. нуль п'ять копійок на Weverse. Далі, я не знаю, що це, але тут пише "My favorite color isn't what you think it is". Мені здається, це чи lyric book, а ні. Тут фотографії. Ой, гарно, гарно. Ой, я так таке люблю. Ой-ой-ой. Боже, оце один з моїх найулюбленіших постів в інстаграмі, який в них тоді був. Дуже гарно. Так, що це таке? Прикольно. Ладно, я не прям повністю дивилася розпаковки в деталях, тому я не знаю, що це. Це називається mini-book. Надіюся, вам це щось дало. Це постер? <laughs> Що це? Ні, мені здається, це postcard. Заднік разйоб. Боже, мені дуже подобається оця тематика з Ешлі Вільямс, це дуже гарно. О, диск! Ну, чесно, ой, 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 як він висвічує все, що в мене на задньому фоні. Ой-ой-ой. Диск прикольний, але я очікувала, що він теж буде в такому стилі розроблений. Але ні. І заднік. Мені здається. А, тут вказаний артист, титулка, коротше, версія, трек-лист. Це все. Так, наліпки. Ну, наліпки вообще разъёб, оцей пластир, оце, це мій буде фаворит, скоріш за все. Боже, дуже гарно. А, хороший камбек. Фотобук. Ніхуя собі фотобук. А що він такий? По-перше, він товстий. Це дуже великий плюс. А чому він взагалі тут ніяк не оброблений? Окей. Заднік, вперед. А в нас lyric book таки не було, да? Якийсь крінж виходить. Блядь, він щас розклеїться на раз-два. Мінджу і Вонхі. Ем, Джинджер і Роха.
Ще й роха. А, сирени завили. Нагадую, що я живу в Швеції. Я не знаю, чи це буде чути на записі. Блядь, я, я просто я згадала, що вони кожного сезону провіряють цю сигналізацію, цю сирену. Ой, їбать, в мене тільки що серце стало. І чесно, це стало дуже страшно, враховуючи е, попередній місяць, це було в жовтні, е, коли прилітали дрони над Данією і над Стокгольмом. Коротше, <laughs> блядь. Блонд моки. Е, друзі, живемо, ну, в реаліях України, виходить, да? Це так, це щоб я не забувала, як каша дома пахне. Отакий, коротше, фотобук. Я не знаю, що його чесно дивитися, бо я боюся, що я його відкрию, він просто розламається на дві частини, і все. Добре. І от такий постер. Ну, постер розйобний, я впевнена, що я його повішую в себе вдома. І чого він такий маленький? Це буквально А три розмір. От, але підходить. І ззаді білий. Дякую. Я чекала декілька годин, щоб записати це відео, і коли я почала його записувати, по-перше, вже стемніло, а по-друге, це просто що сирена за вікном, ой, боже, це такий піздець. І отака е, підложка під усе, і отакий у неї заднік. Наповнення реально дуже щедре. Дякую Believed, дякую HYBE. Камсамніда. <laughs> Дуже гарні задніки. Е, Маніфест Мінджун.
Las palabras de las brujas, los secretos.
Маніфест сработав! І карточки, вони, не скажу, що вони прям супер матові, але вони і не супер глянцеві, як це зазвичай в альбомах. Але заднік розйоб. Боже, нарешті цікаві задніки! Ура! Я так таке люблю. І друга карточка. Вонхі опять! Я ж казала, що вона мені випаде. Вонхі дуже сильно мене любить, тому вона мені випадає буквально в кожному камбеці. Отака няшечка. І заднік тут теж невібічний. Дуже гарно. І воно виглядає, знаєте, як типу квиток на літак. Прям імба. Боже. Для тих, хто додивився відео до цього моменту, є невеличка новина, а точніше те, що я створила свій телеграм-канал, там, де я буду публікувати трішки більше свого життя і повідомляти про вихід нових відео. Тому ви можете доєднатися до нього через ку ар-код, який зараз на екрані, або перейти за посиланням в описі до цього відео. Я щаслива, я дуже щаслива. І давайте переходити одразу до наступного альбому. Racer Concept, гонщики. Отакий заднік, нагадую. Знову ця плівка, я вже відчуваю цей знову запах.
Ах, Китайщина. Отакий у нас конвертик, вже новий. Тут майже однакове наповнення, окрім концептів. Тому давайте швиденько пройдемося. І карточки тут буквально одразу лежать ось ця карточки. Знову упаковка. І тут вже всередині написано I love unnameable things. Я сподіваюся, я правильно це произнесла, але да. Карточки відкладаю знову ж таки. Ой, а тут вже такі айдішки. Боже, да, я так таке люблю. Отаке саме було схоже у альбомі ENHYPEN Desire Unleashed у кожній версії. І... І тривога за вікном. Бля, я сподіваюся, що вони просто реально її тестують, а не щось страшне происходить, бо я сижу, типу, альбом розпаковую, а оказується, надо эвакуироваться кудись, бежать в сховище. Нічого, ребята. Міні-бук. Uh, we can be defined in simple terms. My English very well. І Мока. Боже, ну Юна в цьому концепті, вона мене так сильно роз'їбала. У мене зараз такий сильний краш на Юну, що ну це вже реально страшно. І от racer концепт, гонщики, мотоцикли, оце ботиночки, ай-яй-яй. Не знаю, що це. Uh, not my name. Postcard. Отакий. Його теж можна буде десь гарненько прибабахати собі в кімнату. Але оце, мені це дуже сильно подобається. Диск, який зараз знову відсвітить абсолютно все, що в мене <laughs> вдома є. Заднік чуть-чуть відрізняється, тут уже щось інше. Але я бачу, типу, оця бумага, що там, що там хто-то є, але це, скоріш за все, і Роха, і Мінджу. <clears throat> Я все дуже добре знаю. Ось такі ще наліпки. Ось це дуже гарно відбиває такі reflection. З цього паку мій, певно, улюблений стікер буде ось цей. I love me. Дуже трушно. Тут три фотобука. Типу, раз, два, три. Давайте спочатку переглянемо постер. О, це та сама фотографія. Клас. Боже, це дуже класно. І я щаслива, що ILLIT пробують нові для себе концепти, і це виглядає неймовірно. Я, я чесно, реально, ну, цілувала руки, типу, стилістам, це, все це, хто придумав. Так, перший фотобук у нас такий, обложка, зад. І нас зустрічає Юна. Слава Богу, цей фотобук, він не зроблений на соплях, і я спокійно можу його погортати. Юна.
Юна! Мока. Мока зі своєю slay чубчиком. О, дивіться, воно зроблено як у Ютуб. Вау! Боже, оце Вонхі. Вонхі дуже йде рожевий колір. А мені здається, воно поділено, типу, по юнітам, оскільки в цьому камбеці е, були фотосесії по юнітам. І на цей концепт, от Юна, Мока і Вонхі, це цей фотобук для них. Далі перед, зад фотобука. І, да, це е, фотобук юніта Мінджу і Ірохи. Іроха ікона. Я дуже люблю Іроху в чорному кольорі. Це, це найкраще, що зі мною траплялося. І Мінджу в рожевому кольорі теж клас, але мій фаворит — це Мінджу в, в своєму натуральному чорному коричневому кольорі і блонд. Вона в кліпі Not Cute Anymore ж була з блондом, і це було очень хорошо. Ставлю десять з десяти. Ще якийсь фотобук. Перед, зад. І мені здається, тут от п'ять фотографій. Да. Нагадуємо концепт гонщиків. Да! Боже, я так люблю такі колажі. Я сама таке дуже сильно хочу робити, тому буде вдохновення. Тут щось всередині. О, тут пісні. Лірика, нарешті. Ось опять ще одна фотографія. О, Юна ікона. Жвачкою. Це, до речі, фотографія, яку ніхто ще не бачив. І подяка від дівчат. Підложка для альбому. Ну, імба. Ну, оце, це прям клас. Карточки. <laughs> Маніфест моєю улюбленою карточкою Мінджу.
Las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche.
Ну що, let's go! Мока! Бажанка, привіт, якщо ти це дивишся. І, і тут знову карточки теж не глянцеві, але й не матові, вони таке щось середнє. І заднік. Задніки в цьому камбеці просто розйобні. І... І руха! М, така няшечка, така вкусняшечка. Заднік. Боже, ну задніки в цьому камбеці просто, ну... Ах, займають моє улюблене місце. Це що, виходить, що Юна толком ні разу не випала, крім предзамовок? Мені аж дивно. І остання версія. Weverse. Блядь, я так ненавиджу це відкривати. Відкрився з першого разу. Ну, технолог, виходить. Так. Всередині воно виглядає так.
І нічого, так люблю ці Weverse альбоми, просто піздець. О, тут вони змінили, типу, замість от п'ять сету, вони тепер, здається, мені кладуть дві рандомки і одна юнітка. Але я можу помилятися, от, тому давайте дивитися. Боже, це така прикольна штучка. Воно виглядає прям як чек, але і не чек, але якийсь ніби і квиток. Коротше, складно. І тут мені здається, да, як використовувати Weverse альбом. Окей. Знову моїх нуль п'ять копійок. І от стільки тут карточок. Раз, два, три, чотири, п'ять карточок. Майже як от п'ять сет. І чесно, я думаю, що оце рандомки, оце юнітки, а це от п'ять. Да, от п'ять. У мене випала версія там, де вони офісники. Да, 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 це юнітки. Що за хуйня? Я реально чекала декілька годин, щоб засняти це відео. І як тільки я почала знімати, то спочатку сирена, блядь, вила, то тепер паром, блядь, чучухає своїм цим вудком на півострова. Це піздець якийсь. Коротше, отака юнітка Вонхі Мінджу і юнітка е, Моки, Ірохи і Юни. Отакі задніки. І тут такий самий заднік. Рандомки. Давайте, маніфест, блядь. Щось поки маніфест в мене дуже погано працює, мені це не подобається.
Las palabras de las brujas.
Маніфест.
Los
Боже, яка ж хороша карточка. Ах, дебютка, обожнюю.
secretos escondidos en la noche. Escucha las palabras de
Перша карточка. Іроха, але Джинджер Іроха, це дуже солідно, це дуже класно. І заднік, бля, заднік. Боже, я не можу, дуже гарно. І остання карточка на сьогодні. У мене все Ірохи буквально. Блін, але, але прикольно. Але у Ірохи, чесно, дуже гарні карточки. Я пам'ятаю, я ще дуже довго роздумувала, кого мені саме збирати, але я вибрала Мінджу. Мінджу сама дорога для колекціонування, дякую. Але, ну, інша учасниця на вибір була це в мене Іроха. Давайте підведемо підсумки з усіма карточками. І так, мій улов сьогодні. Сет Ірохи з Віверсу. Іроха і Мока з Racer Концепту, Вонхі і Мінджу з Офісників, дві юнітки з Віверсу, от п'ять з Віверсу і три призамовки Іроха, Вонхі і Юна. Ну це прям дуже круто. Отака стопка карточок, які мені зараз треба буде упакувати в біндер. І я ще дуже сильно сподіваюся, що по приїзду в Україну альбомів, особливо версії Little Mimi оцієї поучу, я зможу їх купити, оскільки напряму замовляти мені було дуже їх дорого. Можливо, через те, що там буде велика кількість альбомів і сама доставка буде в Україну дешевше, то ціна на них теж буде дешевше.
І, можливо, можна буде очікувати від мене ще розпаковки інших версій. Насправді там таке цікаве саме відкривати карточки, скільки концепти там такі ж самі, але просто сама оця косметичка і сама оця blind box з лялькою. Я дуже хочу прожити цей experience, тому сподіваюся, що ціни на них будуть дешевші, аніж мені тут замовляти одній. І це, в принципі, все.